Куп'янськ – місто, яке Росія вже брала на папері, в зведеннях і в телестудіях, але не на землі. Окупанти заходили туди ДРГ, лізли трубами, переодягали солдатів цивільних і щоразу отримували відсіч.
Але цього разу Кремль пішов ва-банк. Герасимов доповів про нібито взяття міста, генералам роздали нагороди, а Путін запросив журналістів на уявну екскурсію.
Проблемка, знаєте в чому? В одному. Куп'янськ залишався під контролем України.
Угу.
Як фейкове звільнення розсипалося після приїзду Зеленського і чому російські воєнкори самі зізналися в відвертій брехні? Дивіться просто зараз.
Куп'янськ вже давно потрапляє в заголовки наших ЗМІ в статусі одного з найбільш гарячих напрямків. Намагаючись зайти в місто, росіяни спробували все. Вони спрямовували туди свої ДРГ, переодягали піхоту в цивільний одяг, аби вона просочувалась до центру. Знову лізли через труби газогону, так само, як робили це у Суджі та Авдіївці. Але все марно, їх вибили. І встановити повний контроль над містом їм не вдавалося. Тому, коли окупанти оголосили про захоплення Куп'янська, здивувались навіть так звані російські воєнкори. На їх картах місто окуповане не було. Але нач Генштабу Герасимов рапортував: «Куп'янськ взято».
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований Вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
З'єднання угруповання «Захід» звільнили місто Куп'янськ і продовжують знищення формувань Збройних сил України, оточених на лівому березі річки Оскіл.
Втім, Герасимов завбачливо підстрахувався і запросив відзвітувати про успіхи особисто Путіну свого підлеглого генерала Сергія Кузовльова, який очолює угруповання військ окупантів на цьому напрямку.
На Купянском направлении штурмовые отряды 68-й мотострелковой дивизии 6-й армии завершили освобождение города Купянск.
На Куп'янському напрямку штурмові загони 68-ї мотострілецької дивізії 6-ї армії завершили звільнення міста Куп'янськ.
То есть все.
Тобто все завершили повністю? Так точно, місто знаходиться під нашим контролем, знищуються окремі дрібні розрізнені групи противника.
Точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные.
Сергій Кузовльов за взяття Куп'янська отримав зірку героя, а невдовзі Путін вже сам переповідав його байки журналістам і запрошував їх на екскурсію в нібито повністю контрольоване росіянами місто.
Російські війська контролюють як правобережну частину повністю, так і лівобережну частину теж повністю.
Ця заява була зроблена за кілька годин до приїзду Стіва Віткофа до Москви. Успіхи на фронті мали стати одним з головних козирів Путіна на переговорах. Володимир Зеленський побив цей козир 12 грудня, коли просто приїхав на Харківщину і зняв відео біля стели на в'їзді у Куп'янськ.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта.
Росіяни зробили вигляд, що не повірили. Мовляв, відео – фейк. У відповідь виклали своє. На ньому російська солдатня нібито патрулює Куп'янськ, але згодом з'ясувалося, що відео зняте в окупованому селі Тавільжанка за 20 кілометрів на схід, у тилу. У підсумку ворог мусив визнати, про контроль над містом збрехали. Окупанти дійсно зайшли у місто великою кількістю малих груп. Це і стало приводом для бравурних заяв, але ЗСУ завдали контрудар і закрили росіян у котлі, а потім зачистили від них місто. Росіяни не вперше захоплюють населені пункти авансом. Спочатку заявляють про успіх, а вже потім дотискають. Втім, цього разу цей фокус не спрацював. Чому? Відповідь дають ті самі зет-воєнкори.
За повідомленням наших товаришів, з напрямку прибрали резерви, наші не змогли нормально закріпитися навіть на реально досягнутих рубежах. Похмурий антикриз про фейкового Зеленського з фейковим відео зі стели на в'їзді до Куп'янська та власні постановочні відео контролю над містом не допомогли угрупованню військ «Захід» його утримати в реальності. Хто б міг подумати?
Генштаб РФ відвів резерви від міста, яке вважав вже захопленим, і відбивати контратаку сил оборони було вже нікому. Окупанти, які мають велику перевагу в живій силі, на цій ділянці раптово її втратили.